Цього року, можна сказати, хедлайнерами фестивалю є група «Тік» Вінницька, і в перший день фестивалю також є доволі багато цікавих гуртів, такі як і «Тінь сонця», і група «Вій», це легенди українського року. Також група із Білорусі «Заточка», доволі цікава така команда, яка грає ска-панк. Також ми запросили в Україні теж не дуже відому, але доволі цікаву команду із Грузії, називається вона «Асеасул». Вони грають дуже, дуже цікаву музику. От, і, в принципі, цими командами ми хочемо, скажімо так, здивувати полтавських глядачів і, може, навіть і не тільки полтавських,
Более ста двух, ста, ста двух погибших героя у нас на Полтавщине. А детей-сирот осталось шестьдесят.
неповнолітніх.
Неповнолетних, да. Неповнолетних. Э, Им всем будет разослано приглашение на фестиваль. М, э, Кто посчитает нужным, приедет. Э, Сейчас рассматривается вопрос э, доставки э, транспортом бес- бес- бесплатным. Э, от- Что и из Полтавы есть люди, из Кременчуга, и, ну, со всей области.